Kovi триста Lite, прямий конкурент G N S триста. І ми поїхали, його спеціально купили, щоб показати і порівняти, то що вони безпосередньо конкуренти на ринку. Вон там намордник, да? На ринку, і зараз ми місцевого експерта в галузі ендуро <laughs> Мітьку попросимо їх порівняти, розповісти, що до чого.
На вид цей набагато цікавіший. Тому що, ну, тому що К Т М, да.
Тому що К Т М на кшталт, да?
Фара К Т М, пластик К Т М, колір К Т М,
Болтики, гвинтики, пульти, там всі діла.
болтики, гвинтики, да, якби на перший погляд це дуже файно. Підніжки нормальні.
Ага. Алюмінієва підставка, да?
Да, алюмінієва підставка.
Пружина в правильному місці.
Да, якби не, не задіває, тут уже ногою ти становишся нормально. Все чітко. Сідуха нормально кріпиться, не там, не там, як там.
На G N S хуже.
Да, ну, на жизни ззаді треба слідкувати, щоб не грязно було.
Ага, там багнюка, грязюка, все.
Багнюка, грязюка, да.
Ага.
Покатався, сідуху не знимеш, треба помити, потім тільки знімається сідло.
<laughs> Нормально.
Тут вже нормально, да. Якби тут захист на рамі, теж, бо рама там.
На G N S захисту немає.
На G N S, бачиш, захисту нема, бачиш, що з рамою?
Потерте, пошкребано ногами.
Протерте, пошкрябана, да.
А, до речі, на G N S стоїть захист е, кришок двигуна.
Да.
Ну то опція, їх в штаті немає і тут немає.
Аліекспрес.
Аліекспрес є зато, да.
Да. Потім оці слайдери поцікавіше, якби вони покрупніше, і тут на середині така, да, помаранчеві такі, ну, як на іномарках, в принципі, скопійовано.
Ще й помаранчеві. Ага.
Тут момент по резині, тобто зазор є, нічого не цепляє.
Ну, на G N S ж гума яка? сто тридцять?
На G N S, да. Вона сто десята, але вона як ця, вона широка.
Ну, широ, да, ось ця штука стирчить.
Да, тут що у нас пише?
сто двадцять.
сто двадцять, ну ця вужча, якби чим ця. Воно даже от, от G N S.
Ну, сто тридцять копійка. Ну, да.
Ну, на сантим...
Ну, по факту сантиметр менше, да.
сантиметр, да. Хоча тут розмір більший, а тут вужча і якби вона ширша.
Угу.
Як так? Ну таке, диски тормозні потовщі вроді.
Ага.
Напевно, може, конечно, і не потовщі.
Та приблизно, плюс-мінус.
Да.
По гальмівним, так?
Тут у нас чотири. Ну, бачиш, а тут чотири і три.
Трошки товстіше.
Да. Гальмівні супорта, С Ц, якби тут. Тут ноунейм, нічого нема.
Там С З Ц як.
На Кові стоїть е, передні ломи S Z C. Я не знаю, що це значить.
С З Ц, а тут, тут К К Е стоїть на G N S.
А, це К К Е, так?
К К Е, да.
І окрім того, задній аморт також ото С З Ц, і вроді якби воно ну, нормальне. Хоча чув неодноразово думку таку, що на Женесі підвіска буде краще, ніж на Кові. Я не знаю, ну, ну чував таку думку.
Ну, отзывы такі, да, що. Якби. Тут вони пишуть, що є регулювання. Ну, регулювання тут нема.
Ну вони там є. Немає.
Ні, тут просто заглушка стоїть і все.
А на Женесі вони є.
На G N S вони є, так. Тут є, да.
Ага.
Тут. Да. Ну, там все є.
Mm. Так, далі по підвіскам.
Якби.
Е, налаштування по перам зверху. На Женесі у нас. Що у нас там є? На Женесі у нас тут є.
Є.
Отак виглядає. На Кові отак виглядає.
Так само, в принципі.
Те саме, да? Тільки немає регулювання на низу пера.
Те саме. Ну, тільки ж бачиш, тут, наверное, видишь, тут реб-реб.
Ага.
Тут, получается, сжатие, да.
Ну, ліве перо регулює стискання, а праве відбій.
Ні, тут вони однакові піра, а тут виходить, смотри, одне перо, а тут, да, тут получается як, да, да, да.
Ага. Реб, а тут ком. Тобто це відбій, це стискання.
Тому і нема знизу нічого.
Тобто,
Правильно?
правильно.
Потому що тут ти зверху регулюєш сжаття, а знизу відбій. А тут праве перо сжаття, а ліве відбій.
Правильно. Ну, велосипедна така тема.
Вот тебе і все. Да, вот тебе і все, тому і знизу нема нічого.
Так, траверсі. На ковіку вони виглядають посимпатичніше.
Да, вони фрезеровані, фрезеровка, якби кріплення, болти теж поцікавіше.
І вони фрезеровка, так.
Тут у нас все попроще, все якби літьоха і все.
Угу. Ага. До речі, якщо ми звернемо увагу на цю КТМівську тему, ми побачимо, що максимальна кількість гвинтів болтів, які зроблені на кові, вони мають головку формату Торкс. Тобто, ну, зірочка, да, те, що називається.
Да.
Тут кріпиться все обладнання на кермі, болти траверсі, там он сідло, пластик, вони всі під торкс. Ну, як під торкс? Торкс і плюс шестикутна головка.
Перемикачі поцікавіше теж, ну якби К Т М.
Угу.
Все, тут гріпса кріпиться, якби там такого нема, воно все вже не привертається, все чітко. Машинка тормозна теж якась така поцікавіша, якась нова, таких ще не була.
Ну, зокрема, вона красива.
Да. Вона красива, откидна, теж немаловажно. Тут не откидна, тут откидна зробили.
Угу. Торчики на двох е, цих мотоциклах однакові.
Да.
Е, це в нас... Е...
сто сімдесят четвертий двигун, це у нас Зоншен, коса голова.
Угу.
Ну, єдина відміна, що...
Да, тут шестиступка, там п'ятиступка.
Ну, це не панацея, тому що на Geonах може бути або п'яти, або шести.
Да.
Тобто це конкретно, ну, варіант вибору саме цього мотоцикла. Тобто тут могла б бути такий самий мотор на шестистепеневу коробку. На Geonах є вибір п'ять-шість, а на Кові, я не знаю, ну, я думаю, що там тільки шести.
Ну, тільки шість ж, да.
І все.
І все.
Ну, то, в тому сенсі у нас Geon буде, ну, такий більший варіант для вибору е, давати.
П'ятерок нема.
Випускна система схожа,
Випускна тут, ну, тут поцікавіше, якби сама банка, вона, вона більша, да, вона якби.
вона більша.
Тут така банка поменше.
Ну і ще тут на Geon приварили оцю штуку.
Да, яка кажуть, що відпадає, но, но ще не відпала.
Каже, що відпадає. <laughs>
<laughs> У нас тут пробігу якби.
Давай мотогодини дивитися.
Пробігу тисяча двісті сорок вісім кілометрів, сорок три мотогодини.
До речі, тут лічильник мотогодин встановлюється додатковою опцією, тобто ви купуєте, а потім встановлюєте.
Да, тут
На Кові лічильник встановлений виробником, ось він є. І, ну, вже якихось там п'ять баксів зекономили, що непогано. Кермо на звичному Жанесі, ну, Дмитру звичному.
да.
Бо...
Кермо двадцять вісім з переходом на двадцять два.
Угу.
Без перемички. Тут у нас теж двадцять вісім на двадцять два, но ще є перемичка.
На ній відбійник висить, бачили?
Да, якби це вже буде покріпше буде.
Таке потрібно, не потрібно висить. Ага. Е, бугеля. Бугеля тут також, до речі, фрезеровані.
Да.
І, ну, їх порівнювати тут немає особливого сенсу, тому що на Женесі стоїть подовжувачі виноси, так? Е, проставочки, тюнінг, да.
Ну, це вже тюнінг.
Як воно буде тут, потрібно, не потрібно, ну, буде вже видно вже з експлуатацією. Тому що так сказати, що вони тут конче будуть необхідні, не можна.
Ну да. Від ограничителів ці відбійники, тут якби воно зроблено, бачиш, упирається в раму, якби все по уму.
Ага.
Не так, тут якби, та, тут болти такі, ну да, со шлангом від Ауді таке собі, якби.
А там болти на... со шлангом від Ауді. Ага. І здається, мені тут трохи виворот руля буде побільше. А ну, крутни. Ну, не знаю. Не знаю.
Та, я думаю, плюс-мінус те саме, да.
Приблизно те саме, да? Тобто виворот невеликий. Ага. Окей.
Ну а так, по керму тут же ж ізначально тут вона вище буде.
От і я про те саме. Тобто, може, тут проставки не, і не потрібні.
Там не надо проставки, да.
А ну, покаж нам посадочку і на кермі.
Потому що
Давай сюди колумбік і тряпку. Ага. Так. Ну, норм. Ну, Дмитро робив, робив під себе ергономіку, тому йому так зручно. А ну тут порівняємо.
Блин, ну тут еще повыше. Тут и как бы и седло, наверное, повыше.
Ну, тобто, як по тобі проставки має сенс ставити чи ні?
Ну, не, я думаю, тут вообще все четко.
Угу. І стоечка нормально працює.
Да.
Добре.
Да.
Да нормально. Питання ергономіки, а саме висота підніжок від е, землі. Скільки там?
Ну, тридцять сім з половиною.
Так, це в нас Ж Н С. Давайте тепер на кові.
тридцять сім з половиною.
Так. У балансі. І тут у нас,
Ну, тут тридцять дев'ять.
тобто два сантиметри
Да, ну, опять же, ще ж можна...
до висоти сідла.
Да, до висоти сідла. Тут п'ятдесят п'ять, а тут у нас, ну, п'ятдесят чотири.
Так. Ага. Тобто виходить, що в нас кові вище.
Вот воно і виходить. Да. Не, он виходить, що по підніжкам плюс-мінус одинаково, чуть вище. Ну і вище сідло. І за цього как би трошки нога у тебе розпрямленій виходить.
Ага. Ага. Ну, на Ж Н С це проблема, да, Дім?
Ну, для високого зросту, да.
Ну да.
Ну, якби проблема, если, ну, сто километров ехать, да, проблема.
Ну, тобто, ну, відверто перегибається в коліні.
Перегибается в колено, да, если же в экипировке, наколенник, тут лямки, оно как бы все, ну, поджимает чуть-чуть.
Угу. Угу. Так, тут у нас на кові інша приборка, не така звична, як усім, вона кольорова, миготить, блиматить, і вона з заточкою під А Б С і під е- інжектор, правильно?
Правильно, что да, чек там есть все.
Да. Ось така вона, і вона яскрава, і вона дуже-дуже контрастна, здається. Мене це що перше? Передача вімкнута? Мабуть, що так.
Да, да, то перша передача. Да, все правильно.
Да, то передачка, да. Ну, такое. Тахометр розміщений до дванадцяти, ну, стандартно для цього мотору. Е, приборка Ж Н С, вона така, яка стоїть, ну, мабуть, на більшості е, всіх ендурних мотоциклів. І, а, до речі, от, класно, це у нас запалення, так, перше положення.
Так.
І друге положення, як це не дивно, на замку запалення у нас вмикає світло. О, до речі, перейдемо до світла. Якщо ми побачимо фару Ж Н С, то тут а, такий лінзований, лінзований що? L E D. Да?
Да.
А, тут у нас а, також L E D-лампа, але вона вставлена в рефлектор, тобто, а, я не знаю.
лед лампа, да.
Ну, на, на К Т М не буває тих лінз, які влуплені.
Э, ну, тихо когда. В новых, наверное, уже пошло типа такого щось.
Ну, справа в тому, що оця штука, вода, вона рефлектором, вона підлаштовується під євролуч, тобто вона, ну, більш приємна для доріг загального використання.
Ну,
Оця штука на діодах і, лі, і лінзах, воно таке собі світить, може і яскраво, але може світити куди попав відверто.
ну да.
Ось так воно виглядає. А тут у нас виглядає інакше трошки.
І нічого. С лінзою, ну, якби є, границя є, бачиш?
Отакої фара. Є?
Ну, смотри, вот вона видно.
О, ну щось там, да, щось там видно.
І тут.
Але, є одне але. <laughs> Корпус фари Geon, він трошки повукше буде, чим корпус фари на Кові. Тобто він ну, таке мордате, широке.
Да.
Да? Ну, явно є різниця.
двадцять дев'ять. Блін, ну тут тридцять. Ну, якщо воно так, так зроблено, да, що воно побільшеньке.
Ну, виглядає воно побільше. Гарди. Гарди на кові люмінь, лапухи пластик. Ну, вроді так з виду нормально. Ну, треба ж трохи впасти, щоб його порівняти. Це стандарт.
Гнучки, це да.
Да, тут воно гнеться, йо-моє. Ще й, зверніть увагу, воно таке е- кольору шпак... ґрунтовки, да, таке, щоб підфарбування заточене.
Ну, да.
Гарди на Женесі, також люмінь, лапухи е- пластикові. І що, Мітька, скажеш по цим? Во, падав?
Да.
І що?
Е, ну, вариться, вот скажу вам. Скажу, що вариться.
<laughs> Вже приварював, да?
<laughs> Да, вже приварював.
Я не думаю, що на кові буде захист гірше, тому що він тут зроблений інакше. Тут, по суті, два елементи. Сама дужка і е, кругове кріплення на кермо. На Ж Н С е, тут три елементи. Тобто дужка, оцей перехідник і кріплення на кермо.
Ну да.
Тобто система там, де елементів менше, вона апріорі буде більш надійна. Ну, так думається.
Ну, так думається. А взагалі треба ставити такі з кріпленням, які тримають руль, а потім виходить на гарди.
Ага, да, да, згоден, згоден, да.
Ото ставиш раз, воно стоїть грівку. Грошей, ну ти раз поставив, якби воно заморочило.
А, хочу сказати, що на Ж Н С гріпси здаються більш цікавими. Вони м'якенькі.
М'якенькі, ну ти дивись, от що з ними происходит, да.
А, вже все, да? Привіт, приїхали, вже репнуло, да?
Вже рипнуло, да.
На кові вони виглядають, ну, не знаю, як в експлуатації, простіше тут гумка да й гумка.
Ну, простіше, да.
Але е, я думаю, що великим плюсом буде те, що гріпса кріпиться на руль спеціальними зажимами.
Да, то ми вже казали, зажимчик.
Має бути понадійніше. Е, бак е, на Ж Н С у нас чорний. Скільки об'єм?
Ну, дев'ять з половиною, наверное. Я на заправці, да, так на пустий не заливав.
Да? Ну, десь так, дев'ять і п'ять. Окей, на кові бак прозорий, видно, скільки там чого залито.
дев'ять і п'ять, дев'ять.
І скільки ви на заправці залили?
сім літрів.
сім літрів. Ну, тобто він трохи має бути менше. Хоча виглядає, ну, ні разу не менше.
Ну, да.
Ну, мабуть, він менший от за ці хо.
Може, ущий, ущий.
Та, може бути вужчий, да. По радіаторам. Радіатори тут геть інші на Ж Н С. Ну, всі бачили, які тут радіки і як, і як оцей пластик на ті радіатори натягується, як попав, так? Е, На Кові радіатори, здається, вони чи вужчі? Да, вони менше. Дім, вони, здається, вужчі, ніж на Женесі, і тому пластик більш щільно облягає мотик, і, відповідно, вони стирчать на бок менше, ніж у Женесі. Що є добре, при, не дай Бог, падінні, тобто є вірогідність, що ви зловите мандалая на кермо, і радіатори при цьому е, залишаться живими. Що там у нас всередині? Залита яка-небудь жижа?
Все залито, зелена жижа, да.
Зелена жижа, зашибісь, що, що не червона, що не синя, то есть. <laughs> Нормальна тема.
Все нормально. Мотогодинник, все є.
Там по нулям нуль нуль три. Це Мітька вже по парковці порозсікав, там попугав усіх бабок. Вони вже тікали, бля.
Да.
Що сідуха скажеш?
Сідуха трохи пожорстче, як, конечно, подубовіше, тут пом'якше.
Угу. Ну, звісно, матеріал інший, малюнок інший.
Да, виглядає поцікавіше, конечно.
Ну. Да?
Но тут пом'якче.
Да?
Ну тут тоже ж бачиш уже ж тюнинг.
Ага. Да бачу, що вже подрав.
Да, уже, но она не подрала, она расходится, шов, понял.
А, молодець.
Китайские нитки, да, вони менше.
Серйозно. Треба, треба менше жопою йорзать.
Так а як не ёрзать жопа, это на ендурику?
Якщо це ендурік, да.
Конечно, робити.
Ще один момент по задньому пластику. Якщо ми звернемо увагу, у них однакова база, до речі, да?
Вот.
тисяча чотириста шістдесят, що там, що там заявлено.
Тут мы не померяем, потому что у нас один метр наявно.
От. Так от, задній пластик Женеса закінчується, ну, той хвостик і, мабуть, ближче навіть до кінця заднього колеса не доходить.
Да. Да. А тут, якби ще запасник.
А тут він побільше, да, трохи побільше.
Ну то, що це ж копія ка те ема.
Ну так.
Тому він.
Ланцюг. Зірки, задні зірки ланцюги. Скільки тут зірка стоїть?
Зірка тут стоїть сорок дев'ять.
Так, і ланцюг
Ланцюг п'ятсот двадцять.
сальниковий.
Без сальника.
Безсальниковий, добре.
Без сальника. Ну, завода без На сорок вісім.
Тут у нас зірка на скільки там, подивилися? На сорок вісім.
сорок вісім, да, тут на зуб менше.
сорок вісім зубів і також безсальниковий ланцюг. На скільки там вони однакові, що той буде, що ходить, що цей, знову ж таки покаже практика і досвід експлуатації. Да. А так, в цілому, це прямі конкуренти на ринку, мотоцикли на однакових моторах різних виробників а, в одну ціну приблизно, да? І приблизно з однаковими експлуатаційними характеристиками. Що на планах далі? Далі ми його взяли зібраним. Тому до першого ТО його ніхто не буде перемазувати, я думаю, не підшипники, не колес, не прогресії, не маятнику, не траверси, так? Що ми будемо робити? Ми міняємо оливу, яка там залива, жижа кончена.
Да.
Так, ми міняємо за можливості масляний фільтр і робимо інспекцію повітряного фільтра для того, щоб подивитися, як стоїть, піддуває, не піддуває, є підсос, нема підсоса, і змащуємо нормальною змазкою для повітряних фільтрів.
Да.
І в бой до побєди, тому що нам треба пройти обкатку більш-менш, накатати там сіко там, ну, чотири мотогодини мінімум, да?
Ну да, п'ять, чотири, п'ять.
чотири-п'ять мотогодин, а потім повна інспекція мотоцикла і дивимося, як воно далі піде, а потім уже конкретно порівняння Женеса і Ковіка, ну, вже через призму практичного використання.
Дім!
Так. Всім пока.